Не менше трьох десятків дворів цього року мали намір відремонтувати в Івано-Франківську, однак у плани місцевих комунальників втрутилася вороже налаштована щодо України держава-терорист із повномасштабною війною. Та хай не такими темпами, як хотілося, проте благоустрій триває, стверджують у профільному департаменті. Щоправда, обсяги робіт довелося зменшити наполовину і обрати об'єкти, які найбільше потребують ремонту.
Вибрали ми першочергово дванадцять об'єктів, зараз які в найгіршому стані. Станом на сьогоднішній день шість вже завершено, шість ще в роботі.
Шумно і запорошено у дворі на Дністровській вулиці, втім мешканці прилеглих будинків готові з цим миритися, адже ремонту на прибудинковій території очікували довгих п'ять років.
То були вирви, то були ями, з асфальту вже тільки лишився спогад був. І ми вже так і перескакували, і переступали, і, і спотикалися, і старші люди падали, і діти. Було страшне. Відколи цей будинок ремонт не робився. Отаке щось трошки колись позалатували і все. Ну, дзвонили ми, просили і все-таки достукалися.
Нині тут асфальтують проїзд, брукують пішохідні доріжки і облаштовують паркомісця для автівок. Обіцяють подбати і про затишок у дворі, встановити лавочки для відпочинку і урни для сміття. Зрештою, як і на більшості прибудинкових територій міста, де зараз триває ремонт.
Дуже багато дворів, які потребують ремонтних робіт. Звісно, що війна внесла корективи, ми багато мали набагато більше планів, але ще плануємо, якщо буде погода. Робимо з тих можливостей, місто має бути все рівно упорядковане, чисте, доглянуте.
Приблизно в однаковому темпі нині просувається благоустрій на Дністровській, Береговій та вулиці Васильянок. До кінця місяця комунальники обіцяють навести лад у кожному з цих дворів. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.